В літаках можна було курити. Потім підтягнулася Європа і далі вже це, думаю, всі знають, що таке пасивне куріння. Літак може загорітися. Всього лиш навсього. Ідіть в туалет, там є попільничка. Я думаю, що багато хто з вас знає, для багато кого не секрет те, що колись в літаках можна було курити. Чого можна було? Чого досі не можна курити в літаках? Ну дивіться, насправді для мене причина трошечки, ну, дивна, бо авіакомпанія в Америці спонтанно просто вирішила, ну, почати переживати за здоров'я некурців. Думаю, всі знають, що таке пасивне куріння. Не потрібно пояснювати. Воно несе деяку там шкоду здоров'я і здоров'ю, я перепрошую, <laughs> шкоду здоров'ю, і стаються деякі хвороби через це пасивне куріння. Авіакомпанія про це задумалася і вирішила заборонити курити. За нею підтягнулася ще одна, вся Америка підтягнулася, всі авіакомпанії Америки почали забороняти куріння на своїх літаках. Потім підтягнулася Європа і далі вже це потягнуло за собою весь світ, що от зараз у нас в кожному літаку категорично заборонено курити, щоб було менше пасивних курців. Ви розумієте, що в літаку закритий простір, що повітря не так швидко оновлюється, як на вулиці, допустимо, і це ще гірше, ніж іти поряд з людиною, яка курить на дворі. Це одна причина з такими двома підпунктами. Забруднення повітря плюс небезпека для людей, які не курять, просто для пасивних курців. Є ще друга причина, це само собою безпека. Якщо іскра просто попаде там чи на коврик, чи на крісло, чи на стіну, та куди захочете, вона попаде, літак може загорітися. Спокійно може загорітися, і якщо цей вогонь не встигнуть потушити, буде дуже погано через те, що за дев'яносто секунд вогонь сто відсотків доходить до палива. Всі ми прекрасно знаємо, що паливо легесенько загорається і вибухає, якщо воно під тиском. Якщо хоча б одна іскра, а там не іскра, там воно вогонь дойде до палива, воно просто дуже є багато в яких частинах літака, в крилах, в насосах, в, в баках, в різному-різному, воно всюди, ну, воно дуже багато дає. І вогню, в принципі, добратися до палива не так і тяжко. Воно добирається туди плюс-мінус за дев'яносто секунд. дев'яносто секунд – це час, за який мають люди всі в випадку пожежі на землі бути евакуйовані з літака. Бо на землі все-таки шансів літака загорітися набагато більше, ніж в повітрі. Але якщо літак загорівся в повітрі і не вдалося потушити цей вогонь, то ну там стрьомнувато насправді трошечки все виходить. Ось. Тому, або якщо ви дуже хочете покурити, ідіть в туалет, там є попільничка. В попільничку ви можете затушити той окурок і все буде супер безпечно. Не викидати там в унітаз, не замотувати ні в які пакети, не вигадувати собі е, велосипед, а просто затушити це в попільничку. Але знайте, що це по-любому дізнаються. Вони це будуть знати просто по тому, що в них стоять штучки, які це замічають, що там ну, димно.
І за те, що ви покурили в літаку, вам буде штраф. Якщо ви маєте дві з половиною тисячі доларів, всього лиш навсього, ідіть собі в туалет і спокійно куріть. А якщо не маєте, то не ставте ну, своє життя і життя інших людей через те, що літак може загорітися, просто кажу ще раз, під загрозу, потерпіть, на землі вже покурите. Або не куріть взагалі, ну такий, знаєте, радикальний метод. <laughs> Ну я нікому нічого забороняти не буду, нічого нікому радити не буду, через те, що мене ніхто нічого не питав. І ніякої поради, в принципі, мене не просив. <laughs> Ось, просто, ну, не робіть це в літаку. А якщо ну, все-таки дуже хочеться і ви маєте дві з половиною тисячі доларів, знову ж вперед. <laughs> Дякую за увагу.